Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності? Да, тут зробили переклад негативну долю. Може бути дзеркальна магія. На самотність порча. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, хто робить, хто зробив? Майстра показують по кладовищу робилося. О, да. Ховається той, хто робив. Скажіть, допомоги, прошу, хто робив? Багато дуже разів повторювалося. Багато разів повторювалося. Ну, тут вийшло, що може бути чоловік, він ще робив вам привороти, якщо ви жінка. От, і намагався зробити алкоголізм, якщо у вас є чоловік, і щоб не було фінансів, щоб закрити дороги на гроші.
Мороки ще були. На розлучення, на уход. Тут може бути по-різному. Ну, і жінка виходить, родичка. Або ви зростали разом. Теж робилося через як переклад, обмін, подмін, підмінювали свою негативну долю жіночу, і у вас забирали хорошу долю, щоб. Тут може по-різному бути. Тут можуть нападати на вашого чоловіка, якщо він через заздрість якоїсь людини. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всю магію, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає жодної причини для самотності. Убираю всі переклади, обміни, подміни, кладовицьку магію, негативну, порчі, прокляття знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги. Більше ніхто не може завадити зустріти кохану людину, відновити відносини, бути щасливим, щасливою. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Весь негатив, що посилали, більше не працює. Всі мороки знімаю, негативні програми, порчі на алкоголізм, на бідність, на самотність знімаю. Відкриваються шляхи дороги на любов, на щасливу долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Да буде все сказано, здійснено, так буде. Відкриваю дорогу на щасливу долю. Дорога відкрита, буде так.
Так що, якщо дивляться чоловіки, вам можуть теж забирати фінанси, псувати відносини, можуть робити порчу на алкоголізм. І таким чином ще можуть уводити, щоб от вас покинула дружина, щоб вас кохана людина, дівчина, близька вам людина вас покинула. І це для вас було би важким ударом, ви б не витримували. І ще це може впливати на роботу або на вашу посаду. От ще так іде. Так, і друге питання. Чи вищі сили, скажіть, допоможіть, чи іде негатив від свекрухи? Теперішньої, колишньої свекрухи, навіть якщо її немає в цьому світі, чи йшов негатив від свекрухи в минулому, або, може, навіть у майбутньому, чи буде йти негатив від свекрухи, якщо у вас ну, будуть відносини, да, ви вийдете заміж, і от чи буде йти негатив від свекрухи? Ух, як це аж випадають, як вона хоче вам, бажає смерті. Я б сказала, там психічно хвора людина, дуже підступна, використовує такі некрасиві прийоми. Тут ставлять розсорки, можуть бути сильні, дуже агресивні дії. Ще чоловікові свекруха наводить таку програму, як щоб були зради, щоб зраджував. От такого плану йде, щоб зраджував. Це все через фінанси, гроші. Він або має приїжджати, їхати. Тут може виражатися оцей прив'язка, як, знаєте, коли чоловік всі от, Програма йде, щоб зраджував. Тут дуже сильно на полові органи потяг такий. Да, це як похоть. Що чоловік може заходити на сайти, оці порносайти. Залежність від порносайтів чи щось таке, ну це його, він пішов, це його, ну, на нього йде вплив, і таким чином він знайшов вихід, щоб не йти по жінках, не зраджувати. Ну, такого плану. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу. Що робить свекруха, чи йде негатив, чи робила негатив, чи буде робити? Ой, да, буде робити. Тут вона хоче так, щоб ви постійно виборювали до себе в цих відносинах от, піклування. Те, що має чоловік давати, от як піклуються, чоловіки беруть на себе за жінку, да, от, відповідальність. І тут робиться так, щоб відповідальність наче взяв, але не виконував нічого, щоб ви просили, постійно чекали дуже довго. І через це сварки, щоб виборювали якісь для себе, от для дому, для того, щоб, не знаю, це що завгодно, ремонти, для своєї оселі поміч, фінанси. Те, що мав би робити чоловік, щоб ви виборювали, щоб він не робив, нічого не давав, не вкладував в ці відносини, в цей шлюб, нічого не витрачав, гроші не витрачав. Мені йде на побут, на оці речі, коли чоловік має робити, як лагодити все, що зіпсоване, заміни робити, щоб, ну, тобто ви будете сваритись, що ви маєте самі, не знаю, міняти вікна, чи там, що відбувається в будинках, да, от коли це має бути справа чоловіча. Тут такого плану, тут теж накрутка йде, щоб ви не дочекалися і сварилися, ну і зрештою все брали на себе, робили самі.
І ще, що наче йому до вас немає діла. Не знаю. Як отворот. Остуда. Ну, якщо дивляться чоловіки, що на вас іде така вплив, що ви повністю відсторонені від подій, які відбуваються у сім'ї, в домі, іначе вам це нормально. Через це, щоб були бійки, сварки. Ще дуже хоче, щоб приїхати, щоб або чоловік приїхав, або сама переїхати, свекруха. Ну і в минулому, якщо вже нема свекрухи, то вам отаке при її житті робили. Ще дуже сильна порча на самотність, що в шлюбі, чи ви, чи ваш чоловік, чи ви обоє були самотні в шлюбі. Ну, і саме страшне, що бажання смерті, щоб зроблена порча на смерть, щоб ви вмерли, померли і, ну, таким чином більше мені йде боротьба за оцей ресурс, щоб він вдома не робив, не... Да, щось мені от іде якісь побутові речі, що ремонти, фарби, а в неї приїжджав, робив. Такого, да, всі гроші туди. Отак. Перекалашматили всі. Чоловік має дуже гарні ресурси, має це через гроші, стабільний прибуток, гроші. То жінка, ну, ця свекруха, вона як не, знаєте, як ззовні доросла людина, а всередині мала дитина, зла мала дитина, дуже егоїстична, дуже така практична, не бездушна, я б сказала. Заперечую весь негатив, убираю. Змінитись не зможе, не зміниться ніколи. А ще що говорити немає смислу, немає, там як-то все зроблено, що вона завжди буде Як права чи такого плану. Я маю на увазі з чоловіком вирішувати ці питання про те, що йде негатив від його мами. Немає ніякого сенсу, смислу. Це все буде тільки на її користь. Скажіть, вищі сили допомоги, вищі сили янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти всі порчі на смерть, кладовицьку магію, негативні переклади, обміни, подміни, розсорки, остуди, отвороти. З тих, хто дивиться відео, весь негатив, що йде від свекрухи, знімаю, відправляю на болота, там хай все схорониться, до тих, хто дивиться, не воротиться. Буде так і так буде. Ануліруються всі програми і плани ворожі на будуще знімаються. Свекруха впливати не зможе. Відсікаю навіки. Да буде все сказане, здійснено. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу. Чи лишився негативний магічний вплив, що йде від свекрухи, або йшов раніше, або буде йти на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут вирішиться питання із фінансами. Оце ще дуже сильна, сама основна проблема, чому такі відносини, це гроші. Що вам вона вирішила нічого, щоб не діставалося, що це все, що є у вашого чоловіка, це все її. От. Ну, тут вийшов Верховний суд. Все стане на свої місця. Вона не знає, де її місце. Да, тут порча більше йде ще вплив на чоловіка, він в омані в такий, що дійсно вважає, що вам він нічого не винний. Отака. Ну, це підло дуже. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, зняти всі мороки на бідність, на те, щоб гроші не давали. Перекриваю, перекриваю. Гроші дає, піклується, любить, дуже турбується за тих, хто дивиться відео. Чоловік дає гроші, турбується, піклується, постійно переживає, щоб все було добре, щоб в домі все було полагоджено, щоб все працювало.
Як слід відновлює свою функцію. Головна функція чоловіка в домі — це бути головою, щоб наводити повністю весь порядок в домі, щоб був. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі дороги і шляхи дружині до чоловіка, чоловікові до дружини. Відновлюється дорога. Більше ніхто не може завадити. Відновлюю повністю зв'язок. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити тих, хто дивиться відео, від негативного магічного впливу, що йде від свекрухи, і кожен раз, як тільки негатив робиться, як від дзеркала відбивається і назад повертається. Буде так і так буде. Знімаю всі мороки, негативні програми, порчі, прокляття, знімаю. Відкриваю шлях на гроші, на любов. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Тут проблема в тому, що через те, що були такі магічні втручання, щоб от не було денег у вас, щоб вам не давали гроші, закривали. Можливо, пішли проблеми взагалі, що вам важко і на роботі, важко, у вас не почались проблеми із фінансами, але <clears throat> як закрили потоки. Але зараз все відкривається, Верховний суд прийшов, будуть повертати весь негатив. Єдине, що я вас дуже сильно попрошу, не спілкуйтесь, поставте табу. Ви не вимовляєте ім'я свекрухи, ви з нею не балакаєте, не виходите на зв'язок візуально, в смс-ах, в телефонах не контактуєте. Скажіть, що у вас алергія. Алергія. Ви починаєте зуд, ви починаєте страшно все зудить, чи чешеться шкіра, ви свербить. Шкіра, ви не витримуєте в неї чи духи, чи щось. І от таким чином І це має бути раз і назавжди, бо ця людина не зміниться в будь-якому віці, навіть якщо це, наприклад, уже похилого віку людина, все одно вона буде продовжувати щось вам негатив посилати. І якщо вам треба за неї піклуватись, це, ну, теж, да, обов'язки дітей за мамами, піклуватись, ви маєте найняти або нянечку, або якусь сусідку людину, і це ваш буде порятунок, бо тут серйозна психічна така проблема, да, у людини, що ви в неї як жертва. Немає там нічого людяності, я не побачила жодної краплі. Так що майте це на увазі, ви не маєте страждати все життя, бо це ж свекруха і мама. Ні. Тут дуже небезпечна мама. Смерті в центрі розкладу бажає смерті, щоб померла. Ну і робить. Так що, отак, ізоляція повна. Це ваш порятунок. І ви зможете в шлюбі лишитись, ну, не розлучитися, а інакше буде все дуже плохо. Така порада. Дякую ще раз вам за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мене енергетично і набагато краще, швидше працюють ті чистки, і з вами налагоджується оцей зв'язок. І також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео і закріплені в коментарі теж телефони. І телефон моєї сестри Наталії Тарковської, вона також працює дуже, допомагає і влучно може вивести із важкої ситуації. Так що так, майте на увазі. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води обов'язково, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України, які ви знайдете. Зараз дуже багато є фондів і в інтернеті шукайте, хто до вас, до серця вам припаде. Допоможіть хоча б 1 гривня, і це дуже гарна допомога. Не забувайте, будь ласка, для військових дрони, автівки дуже необхідні. Підтримуйте щодня. Отаке правило.
Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам зустріти кохану людину, бути щасливими, мати сім'ю, дітей, щоб у вас була щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля. Це дуже велике щастя мати друга на все життя, вірну людину, друга, підтримку, кохати, дарувати свою любов. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі, приємної вам кави і до зустрічі!